Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір всім.
Добрий вечір. Будь ласка, розкажіть, над якими населеними пунктами область ваша, ну так би мовити, взяла шефство? Даруйте за якийсь радянський термін, але нам ще навіть термінологію нову треба придумати. Яким регіонам ви допомагаєте?
Е, насправді, е, напевно, що не шефство, а направді наш проект «Пліч-опліч» – це не про шефство, а про саме дружнє плече, яке ми підставили е, селу Трифонівка на Херсонщині. І ми один з п'ятнадцяти регіонів, які взяли шефство над, які підставили плече для населених пунктів Херсонщини. Село Трифонівка – невеликий населений пункт, так як Житомирщина так само, як і Херсонщина, на початку повномасштабного вторгнення зазнавала досить значних ракетно-бомбових ударів, більше ста ракетно-бомбових ударів, більше чотирьох тисяч осель і будівель на Житомирщині було пошкоджено. І я хочу сказати, що ми за півтора року впоралися з більше ніж сімдесяти відсотками пошкоджень. Ми повернули наших людей до нормального житла. Да, є зруйновані капітальні будівлі, які ми не змогли відновити самотужки, де потрібно необхідно втручання і держави, і е, виділення додаткових коштів з державного бюджету. Але ми завдяки синергії е, області, е, об'єднаних територіальних громад, уже, ще раз повторюся, сімдесят відсотків, а це близько трьох тисяч будівель відновили на Житомирщині. Тому ми вирішили, е, як один із п'ятнадцяти регіонів, підставити плече в проєкті «Пліч-опліч» селі, селу Трифонівка на Херсонщині. Це невелике село, де проживало близько семисот людей, де було двісті осель, із яких сто п'ятдесят було або зруйновано, на жаль, повністю, або пошкоджено внаслідок ракетно-бомбових ударів. Я хочу сказати, що ми вже почали відновлювати від початку червня, почали працювати з проєктною документацією, виїхали проєктанти з Житомирщини, відфіксували, заактували все. Наразі на, в Трифонівці працює одинадцять бригад, тридцять сім, тридцять сім будівельників, шістнадцять об'єктів вже почали відновлювати. Ми розуміємо, що вкрай необхідно людям відновити в першу чергу дахи, вхідні групи, вікна. Ми вже завезли три з половиною тисячі листків шиферу, почали відновлювати будівлі. Ми вже замовили сімсот квадратних метрів вікон для того, щоб відновлювати. Ви знаєте, велика, я сам ще в Трифонівці не був, я був на Херсонщині відразу після звільнення восени, коли ми завозили так само, ще не в рамках ніяких проєктів, а допомагали Херсонщині, довозили гуманітарну допомогу. Так зараз мої підлеглі, мої е, друзі, які відвідували Херсонщину, їх зустрічають трифонівці з великою повагою, з великою вдячністю. І дійсно люди повірили, що ми можемо все відновити, що і в Трифонівку, і в інші населені пункти повернеться повноцінне життя. Да, в нас є ще питання, чи зможемо ми самотужки без допомоги держави відновити школу, де навчалося більше ста дітей. Да, я можу, на жаль, констатувати, що ми не зможемо до першого вересня, щоб діти пішли е, навчатися офлайн в школу. Це, це факт. Але я запевняю, що ми зробимо все можливе. Житомирщина підставить плече для того, щоб повноцінне життя повернулося в Трифонівку якомога раніше, щоб до початку опалювального сезону, до початку холодів ми могли забезпечити якомога більшу кількість жителів е, всім необхідним, е, щоб не було холодно в оселях. Якщо коротко, то так.
А скажіть, будь ласка, от завжди цікаво, а хто ті люди, хто це робить? Ну, тобто, буквально якісь люди мають проїхати ці там шістсот шістдесят кілометрів і опинитися у...
Букву.
в іншому регіоні.
Саме так, буквально ці люди, ці будівельники з Житомирщини, дуже велика проблема, і ми це усвідомлюємо, що зараз на Херсонщині велика проблема з будівельниками. І саме прості будівельники з Житомирщини сідають, коли ми кинули клич, їдуть на Херсонщину, відновлюють. Е, так, ми будемо виділяти, вже підписано розпорядження про виділення тридцяти трьох мільйонів гривень з обласного бюджету на допомогу саме в Трифонівці. Але е, людський капітал – це будівельники Житомирщини, які вже працюють, ще раз підкреслюю, тридцять сім будівельників вже працюють, проєктанти закінчують роботу, закінчують обстеження е, і будуть повертатися, а будівельні бригади будуть долучатися до тих хлопців і дівчат, які зараз вже працюють на Херсонщині, в Трифонівці. Будемо максимально наповнювати е, і вдихати життя, повертати життя в Трифонівку.
Абсолютно, абсолютно. Пане Віталію, я вам дуже дякую за вашу роботу і передайте вітання і подяку тим людям, котрі безпосередньо їдуть і роблять це. Це Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової, військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Я вам дуже дякую. Зичу спокійного вечора і ночі. Дякую вам.